Сельма Блер розкриває, як її син ускладнило діагноз розсіяного склерозу. Мені це було дуже важко. Коли тіло каже «ні», як материнство ховало розсіяний склероз і що я дізнався з цього досвіду. Я не Сельма Блер, але її історія, розказана на недавньому саміті про здоров'я жінок, вразила зі мною акордом. Її подорож до діагнозу розсіяного склерозу, ускладненого материнством, є дзеркалом для багатьох жінок, які знаходять власні потреби та сигнали тіла, відкладені для добробуту своїх дітей. Хоча я не можу говорити за Сельму, я можу поділитися своїм досвідом та думками про те, як материнство може бути і каталізатором, і бар'єром для розуміння вашого здоров'я. Синдром материнського обов'язку, коли піклування про себе здається егоїстичним. Ми, жінки, часто сприймаємо себе як супергероїв, здатні терпіти все, виправити все і завжди бути готовими до нових викликів. Це особливо очевидно в материнстві. Ми готові пожертвувати сон, харчування, час і навіть наше фізичне та емоційне здоров'я заради наших дітей. І це чудово, але в якийсь момент ця жертва може повернутися до нас. Я пам'ятаю, що почувався повністю переповненим після народження моєї першої дитини. Втома була такою, що здавалося, що я більше ніколи не зможу відчувати себе енергійним. Але замість того, щоб визнати, що мені потрібна допомога, я намагався зробити все можливе, щоб бути хорошою мамою. Я звинувачував себе в тому, що я не зміг впоратися з усім і переконав себе, що саме тимчасова втома пройде. Я ігнорував сигнали свого тіла, головний біль, слабкість, проблеми з концентрацією. Я думав, що це лише наслідки безсонних ночей та гормональних змін. Я відмовився відвідувати лікаря, вважаючи, що я не маю часу на себе і що мені потрібно піклуватися про дитину. На щастя, я зміг зрозуміти, що це ненормально. Розуміння того, що догляд за собою є егоїстичним, але необхідністю, було переломним моментом. Зрештою, якщо я не здоровий, я не можу бути хорошою матір'ю. Материнство як каталізатор, чому важливо слухати себе. Іронія полягає в тому, що материнство, яке спочатку призвело до ігнорування моїх проблем зі здоров'ям, закінчилося каталізатором їх вирішення. Якщо бути сильним і енергійним для моєї дитини, змусив мене замислитися, що я роблю не так. Я почав слухати своє тіло більш уважно, помічаючи невеликі зміни і не ігноруючи їх. Я почав вести щоденник для здоров'я, записуючи всі свої симптоми, зміни в рівнях настрою та енергії. Це допомогло мені визначити закономірності та зрозуміти, які фактори впливають на мій стан. Я почав більш усвідомлювати свою дієту, фізичні вправи та режими сну.
Я також почав говорити про свої проблеми з друзями, родиною та своїм лікарем. Підтримка інших виявилася безцінною. Я зрозумів, що я не один і що багато жінок стикаються з подібними труднощами. Що я дізнався з цього досвіду, поради для мам, які відчувають, що щось не так. Історія Сельми Блер та мій власний досвід навчили мене кількох важливих речей. Не ігноруйте сигнали вашого тіла. Головні болі, втома, проблеми з концентрацією, зміни настрою – це не завжди просто материнська втома. Це можуть бути ознаки серйозних проблем зі здоров'ям. Бережіть себе. Догляд за собою – це не егоїстичний, а необхідність. Знайдіть час для себе, робіть те, що вам подобається, і не соромтеся просити допомоги. Не бійтеся звертатися до лікаря. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, не затримуйте відвідування лікаря. Чим раніше ви почнете лікування, тим краще. Підтримуйте зв'язок з іншими мамами. Зв'язок з іншими мамами може допомогти вам відчути себе самостійно та надати підтримку та поради. Пам'ятайте, що ви не самотні. Багато жінок стикаються з проблемами зі здоров'ям після народження. Не соромтеся говорити про свої проблеми та звертатися за допомогою. На закінчення, материнство – це не лише жертва, але й можливість. Материнство – це неймовірно складний і прекрасний досвід. Це час великої любові, радості та відданості. Але це також час величезного стресу, втоми та жертв. Важливо пам'ятати, що догляд за собою – це не розкіш, а необхідність. Якщо ми не піклуємося про себе, ми не зможемо піклуватися про своїх дітей. Історія Сельми Блер – це нагадування про те, що ми повинні слухати свої тіла, не бійтеся звертатися до лікаря та спілкуватися з іншими мамами. І найголовніше, ми повинні пам'ятати, що материнство – це не лише жертва, але й можливість. Можливість стати сильнішими, мудрішими та співчутливішими. Можливість навчитися любити і піклуватися про себе так само, як ми піклуємося про своїх дітей. Я вважаю, що кожна жінка здатна переживати труднощі материнства і вийти сильнішими та щасливішими. Головне – не забувати про себе і пам'ятати, що ми заслуговуємо на любов і турботу. Ключова ідея – материнство може приховувати ознаки хвороби, але це також може бути стимулом піклуватися про себе і звернутися до лікаря. Не бійтеся слухати своє тіло і не соромтеся просити допомоги.